Всім привіт! Сьогодні ми починаємо нову тему, називається вона "Любов, дружба, вороги". І це така штука, що ніби я рахую букви з різних ім'я, і якийсь хлопчик, і якась дівчинка. І потім е, п- я тут даю ці два числа, виходить сім. Потім пишу Л, Д і В. І будемо писати один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І сім це, наприклад, вороги будуть, і я закреслюю. І що їм випаде, то випаде. Сьогодні починаємо Аня і Саша. Давайте починати. Е, в Ані три букви, в Саші чотири. три плюс чотири дорівнює сім. Вот, як я вже написала. Вот. Розгляньте. Аня плюс Саша три, чотири дорівнює три плюс чотири. Дорівнює сім. Тепер пишемо. Любов, дружба, е, вороги. Тик-тик. Пів. Вот, дивіться, е, вот я написала "любов, дружба, вороги". І давайте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Да, сім. Ви точно не вороги, якщо це Аня і Саша. Я просто це придумала першим я. Вот, вони точно не вороги. Лишається любов і дружба. Давайте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ви точно не любов. Ви дружба. Вітаю вас! Е, і дякую дуже всім підписникам, тому що мені зробили п'ятсот підписників через один день. Я всім це дуже дякую. І пишіть мені другу частину, і пишіть, яке ім'я мені зробити, і плюс ще одне ім'я. Всім па-па!